Я ще взяв вже цибульку одну, помідорчики, щоб зробити салат. І бачу, де молочка на кінець-то. Так. Я вже наближаюся до цілі. Молоко. Так, молоко.
Like a lot of wellness stuff, but like, um, so yeah, my sticker just
Йогурти.
you put one on the outside and you put one on the handle of the bag that has the item that you substitute in it. Because if the person says, "No, I don't want that," you have to hold the box.
Так.
And so you put it on the handle of the bag
Ви бачите кефір, а я його не бачу.
So that's it for the stickers.
М-м-м. Розвертаємося.
Roll down.
Так.
Those we are legally required to put on.
Можете собі йогурта взяти оригінального. Називається «Зайшов за кефіром». А кефіру та нема. Я раз хочу. Я би міг запитатися, але я хочу вам показати, погуляти по магазину і вам все показати, які... От дивіться, чотири з половиною долари коштує сік. Врахуйте, що це ж все ще потім такси йдуть. Це все до таксів.
Вдалося знайти кефір. Він, до речі, він був з самого краю, його не було видно. Він тут стояв. Я, я був змушений запитатися, коштує він три шістдесят шість всього за неповну літру. Але вони продають, вони, бачите, люблять полуничний смак, абрикос. Отак. Ну що, їдемо далі. Подивимося ще на якісь речі для вантажівки. Можливо, я тут придбаю лопату, бо мені потрібно лопату. Почався сніг, відповідно, я що? Я без лопати. Сьогодні треба було. Бачите, який він зовсім не маленький магазин. Якщо цікаво, бачите, телевізор. п'ятдесята діагональ, сто дев'яносто вісім доларів. До речі, ми в Нью-Гемпширі, е, тут податку нема. А, тобто в інших штатах ви ще маєте доплюсовувати податок, як я казав. А тут, до речі, краща ціна, ніж в Канаді. Я зараз якраз на, та-, на таку річ і знімаю. О, sorry. Або сімдесят п'яточка за чотириста дев'яносто вісім доларів. Крутий Philips. За сто доларів можна тридцять двоєчку собі в трак при-, причепити. І... До речі, коли я вже доживуся до телевізора, ще би був час його дивитися в траку. сімсот сорок вісім доларів електробайк.
І байків. Є меблі, є одяг, є дитячі секції, посуд, техніка, ви бачили самі. Можна тут і фотографії роздрукувати, і відділ для мисливців, sorry, для фуглери. <laughs> Є навіть зброю можна купити. І для полювання, і для рибальства. Все є. Мені, в принципі, більше нічого не потрібно, окрім лопати. Але ця лопата якась така. А, вона з металевим тим не буде добре. Ні. Ні, вона довговічна, якщо його і для асфальту, але для причепа вона буде недобре. Воно буде затинатися. На причепі переважно трошки якісь там виступи є, і це недобре. Так, окей, встаю в чергу і, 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 і... А, тут self-check я не хочу. Є self-check є. Можна самому розрахувати, можна йти на касу. Я йду на касу, бо я не знаю, як важити ті помідори, банани. Дивіться, скільки одягу. Речі тут настільки дешеві, там по п'ять доларів. Ну, ну, щось дорожче. Ближче до каси ви маєте зрозуміти, це дорожчі речі ставлять якісь досить дешево, повірте мені.